Я б хотіла почути більше про ваш попередній досвід роботи, але пропоную почати з загальних питань. Які ваші основні позитивні риси?
Ну, скромність і. Вибачте, я коли бачу таку гарну співробітницю, втрачаю дар мови.
Перепрошую, на чому ми закінчили?
Я навіть і не пригадаю. У вас такі гарні очі.
Пробачте, добре. Давайте перейдемо до досвіду роботи на ваших попередніх проєктах.
Ну, він дуже великий. Мені буде чому навчити моїх нових колег.
Сміюсь, бо він якийсь бред несе, бо не розуміє, що я питаю, тому і прикривається примітивними компліментами. Знаєш, скільки я таких альфа-кандидатів відшила?
Тож, мене не беруть?
Блін, я камеру, а не мікрофон вимкнула.
Я сиджу тут, насипаю їй про гарні очі, а вона хіхікає і тулить тупорилі запитання. Все, з мене досить. Goodbye, бамбалейла.